Добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! Сергію, розкажіть, як зараз окупанти намагаються проводити те, що вони намагаються проводити, ну і скільки людей бере участь у цьому цирку, якщо можна так сказати, і відповідно, скільки з них масовка?
Сьогодні зранку окупанти відкрили так звані дільниці для голосування і, до речі, почали одразу на своїх пропагандистських ресурсах розповсюджувати брехливу інформацію, що начебто є натовп на дільницях по голосуванню, і саме на тих дільницях вони створили масовку, яку привезли, і фактично то був театр для пропагандистських ЗМІ, для того, щоб засняти ось таке пропагандистське відео. А загалом то на всіх дільницях нікого абсолютно не було, окрім так званих ось цих виборчих комісій, які сформували окупанти з найближчого кола колаборантів і зрадників, які є і сформовані на сьогоднішній день в окупованих територіях. Люди не йшли голосувати і не йдуть. Дільниці пусті. Тому окупанти, і передбачавши це, зробили виїзне голосування. На зараз виїзне голосування так само освітлюється окупантами на своїх пропагандистських ресурсах. І якщо на пропагандистських ресурсах там така гарна картинка, підходять люди, кажуть про те, що вони завжди про це мріяли, то на самому ділі абсолютно все не так відбувається, тому що вже є багато повідомлень і є багато фото, саме де ось ці колаборанти, які приймають участь у виборчих комісіях, ходять, шукають людей, знайти не можуть або сидять взагалі на пустинних вулицях для того, щоб провести голосування. Людей немає, люди дотримались порад не виходити зі своїх будинків та квартир, люди переховуються вдома, і ми продовжуємо радити це нашим людям не виходити і сидіти вдома, не приймати участь в цьому ганебному голосуванні. Якщо це в містах, то в квартирах набагато легше, в домівках трошечки складніше, але ні за якого разу не приймати участь в цих голосуваннях. Фактично на виїзних оцих комісіях, і окупанти це не показують в своїх роликах, вони проходять обов'язково за участю військових Російської Федерації. І ось такі обходи і Поквартирні і подомові, і розташування ось цих дільниць на вулицях і на базарах обов'язково супроводжується військовими Російської Федерації, які повністю зі зброєю стоять і фактично під дулами автоматів заганяють людей для того, щоб змусити проголосувати на цьому псевдореферендумі. Це є черговий злочин рашистів Російської Федерації примусово голосувати наших людей. І, до речі, окупанти склали два списки, як повідомляють мені з окупованої Херсонщини, і про це вчора попереджали, що будуть посилені рейди якраз до тих людей, які не брали ось цю так звану допомогу 10 тисяч кривавих рублів, ніколи не зверталися за гуманітарною допомогою, то саме будуть посилені бригади. Тому краще не виходити, не пересуватись зараз вулицями. І я розумію, що окупанти хочуть провести цей референдум, і вони розтягнули його в часі якраз для того, щоб посилити фільтраційні дії, посилити тиск на людей в окупованих територіях, посилити знов-таки свої незаконні арешти. Саме для цього окупанти і проводять ось це псевдодійство. Ми розуміємо всі, що результати вже відомі ще до того, як вони почали анонсувати його і відповідно проводити. Ми не сумніваємось в тому, і вони їх оприлюднювали, що вони напишуть, що 80% і прийшло, і всі 80% проголосували за входження Херсонщини до Російської Федерації і виходу з України. Тобто сумнівів абсолютно ніяких немає. Це черговий злочин рашистів, і ми закликаємо наших людей по можливості фіксувати ось ці всі злочини і ці всі голосування під дулами автоматів обов'язково, якщо є така можливість.
Сергію, я бачив у херсонських пабліках, що, мовляв, окупанти своє присловуте сумнозвісне онлайн-голосування хочуть провести, і, зокрема, на Херсонщині. Що вам відомо про це, що там із тим онлайном, так званим?
По онлайну поки нічого ще не відомо, онлайн-голосування немає. На зараз відбуваються подомові обходи і повуличні обходи. Тобто ось ці виїзні бригади на сьогоднішній день ходять з урнами і з військовослужбовцями. Ну і відповідно відчинені дільниці, які розташувались в школах. Попередньо окупанти зробили канікули в школах саме на цей тиждень, коли окупанти будуть проводити ось цей псевдореферендум з 24 по 27 число.
Ну і ще одна, я думаю, що дуже важлива для місцевих людей, та й гостра загалом для українців тема на окупованих територіях, як от знову ж таки пишуть у пабліках, але навіть у пабліках кажуть, що не 100% інформація потребує підтверджень офіційних, бо взята з різних джерел, то кажуть, що окупанти таки готуються уже до примусової мобілізації, і навіть у Херсонській області сформували перелік з потенційних мобіків, мобілізованих на 8 тисяч людей, що є черговим злочином окупантів. Скажіть, чи вам відомо щось про це?
Єдине, що поки достеменно відомо, це що десь 2 доби по тому Сальдо, оцей гауляйтер, не довпавший в кому, видав черговий указ свій, що створюються добровольчі батальйони в Херсонській області на захист Херсонської області. Але за ці 2 доби нічого, крім того папірця, нічого немає, абсолютно ніяких дій немає. Ми розуміємо, що і бажаючих там немає і бути не може. А навіть вони не можуть щось там, якусь картинку організувати, тому що ну, ці колаборанти і їх поплічники, вони там зараз зайняті цим всім псевдодійством, ну а воювати так точно вони не будуть і не підуть. Щодо мобілізації, то такі розмови ходять, але поки про мобілізацію, окрім розмов, нічого немає. Єдине, що другу добу, за інформацією, знов таки, яка є, не випускають через Василівку чоловіків віком від 18 до 35 років. І така інформація поки є і триває, і вона є з повідомлень тих людей, які знаходяться в окупованій Херсонщині. Будемо чекати більше підтверджень цієї інформації, але змобілізувати поки, я думаю, що все ж таки, ну, Росія — це точно не та країна, яка діє за правилами, але навіть такої кількості паспортів вони не видали, щоб можна було когось мобілізувати. Єдине, що, можливо, після референдуму вони це будуть видавати як прописка в Херсонській області, автоматично буде визначати те, що Херсонська область вже є не в складі України, і видавати вже укази від Херсонської області про мобілізацію. То такий ризик існує, але підтвердження цього поки немає.
Сергію, і наостанок, напередодні один із радників Офісу президента заявив, що По базі кадирівців вчора дуже сильно прилетіло, аж 40 окупантів, саме от які служать так званому главі Чечні і перебувають у його тікток військах, що вони пішли в мир иной. Що вам про це відомо? І дуже цікаво, скільки там поранених, і зрештою, яка із ними, яка їхня подальша доля?
Ну, я так розумію, що це на базі ДСНС, яке було, яке там, де була бавовна така потужна саме в місті Херсоні. Але ми можемо сказати, що ці знищення відбуваються постійно і не тільки в Херсоні, не тільки на розміщенні кадирівців, не тільки їх штаби там і оперативного управління, і радіолокаційних систем, а ще й техніка, яка знищується. І ось там вчора ввечері було дуже потужне знищення техніки, якраз знову таки в Новій Каховці, там, де на підступах до переправи до Каховської ГЕС, там біля заправки «Шел» була знищена колона техніки, і, до речі, дуже потужні були вибухи, і якраз з орками, які переміщалися з тоєю технікою. Тому знищення рашистів в Херсонщині триває, триває цілодобово, щоденно, і їх кількість тільки збільшується. А поранених своїх вони, і, до речі, такі повідомлення були, вони закопують, були повідомлення, і я про них казав, що в районі Каховки вони звозять трупи і заривають навіть, місцеві кажуть, що чуються і стони, але вони їх заривають вже, не питаються навіть лікувати, не намагаються лікувати, тому що якщо важке поранення, його там лікувати вони не можуть, то я так розумію, що їм краще їх закопати. Ну, це гарматне м'ясо, звичайне, для росіян. В них таке ставлення і до людей, і до всіх.
Сергію, дякую вам за інформацію і за включення.